Привіт усім, це п'ятий випуск портфеля на мільйон, і сьогодні ми будемо інвестувати ще десяту частину від зарплати середньої по Україні в три направлення: крипта, Counter-Strike і Т Г-подарки. В даний момент я не буду інвестувати в Т Г-подарки, остановлюсь на крипті і Counter-Strike. Чому три тисячі, а не дві з половиною? Бо середня заробітна плата в прошлому випуску була двадцять п'ять приблизно. Я не додав п'ятсот гривень, не проінвестував попереднього разу, я їх перекинув в цей випуск і проінвестую в цей раз. Курс около сорока двох, ну це в банках. А от на пі ту пі в районі сорока трьох, ну може чуть менше. Так, куди я вирішив інвестувати в цей раз? Взяв я для інвестиції десять доларів в біткоїнах, от скрін, п'ять доларів в ефір, п'ять доларів в Aero, скрін, п'ять доларів в MEXC, скрін, BitGet, Aave, Link і Litecoin. І остачу закину в лихоманку кейс. Скрін на покупку на сторонньому сайті теж показую. Так, це основа, це основа. Тут а, хороша доходність в компанії. Це нативний токен. Чому іменно MEXC, а не інші біржі? Он є BitGet, но MEXC до сих пор не показав себе в рості, тому що всі похожі біржі виросли, а MEXC, так як в десятку хороших бірж входить, це топ один по фьючам, все рівно ціна токена десь в районі двох доларів бігає і нікуди не двигається. Я думаю, що апсайд ще є двісті мільйонів капа, конкуренти мають більше лярда, навіть BitGet в даний момент має більше лярда капіталізації в токену, а MEXC немає. Так от, Aave і Link. Ось так, і ще Litecoin, типу серебром. Побачимо, що з цього вийде. Дякую всім за перегляд. Ось така вийшла інвестиція в цьому випуску. Якщо щось не зрозуміло, якщо хочете знайти цю таблицю, силочку я на прямий ефір, як вона міняється, оставлю під відео. Можете перейти по силочці і глянути, як вона міняється, ціна, сумарна кількість вложених грошей і скільки ми маємо. Он написано, це скільки вклали, а скільки маємо в даний момент. Це ще я не додав всю суму, яку я інвестував. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.